Готуємо печиво пушинка, супер повітряне печиво. 200 г борошна, 100 г вершкового масла натираємо, 70 г сметани, 2 жовтка, білки поки в холодильнику, дрібка солі, пакетик ванільного цукру. Замішуємо тісто. В плівку і в холодильник хвилин на 20. 70 г цукру, пакетик ванільного цукру. Дістаємо з холодильника і збиваємо 2 білки, поступово вводимо цукор до утворення густої маси. Дістаємо тісто, ділимо на 12-13 частин. Формуємо кульки, розкочуємо, викладаємо білки і складаємо ось таким чином. Можна і трохи рівніше, ніж у мене. Притискаємо виделкою. В духовку 180 градусів 20-25 хвилин до рум'яності. Готове печиво присипаємо цукровою пудрою. Ось і все. Печиво виходить ну дуже повітряне. Тісто тоненьке і хрумке. Солодкість можна регулювати пудрою. Раджу робити одразу більше. Смачного!